Постійне питання: чи можна подати заяву на відстрочку поштою? Так, чинне законодавство це дозволяє. Але на практиці не все так просто. В більшості випадків Т Ц К та С П просто ігнорують такі заяви. Мовляв, треба приходити особисто. В той же час особисто подати та особисто прибути – це взагалі різні дієслова. Тому маємо два реальних варіанти дій. Перший – прибути до приміщення Т Ц К та С П і подати пламенно цю заяву на відстрочку. Це найпростіший шлях, якщо є така можливість. Другий – звернутися до суду, визнати бездіяльність Т Ц К та С П протиправною та зобов'язати їх розглянути заяву, поданою поштою. Безліч рішень суду, така практика є позитивна. Що я рекомендую? Все залежить від обставин. Комусь легше з'явитись і подати особисто, а хтось не має такої змоги. Тоді юридичний шлях через суд цілком виправданий. Якщо потрібна правова допомога, звертайтесь. Рішення завжди є.